Дронщики двадцять п'ятої Січеславської і сьомого корпусу Д Ш В свою справу добре знають. Робін і Лев на фронті не перший місяць. Екіпаж працював по важкій техніці ворога, по антенах і по схованках.
Коли воно горить, <laughs> коли вони розлітаються, да, по посадці, влучання, коли хороші є. Тротил і шрапнель. Тобто воно лупить теж гідно. Кумулятивний заряд, ми його використовуємо в основному для техніки, баги, тяжка, важка техніка. От палить щось, якщо така погода суха, літочко жарко, ниряємо в бліндажик.
А кількість знищеної живої сили окупантів вони не рахують.
Десь там появився рух на Мавіку, ми піднімаємося, відпрацьовуємо, або якісь планові цілі, які там розвіддані збираються, нам надаються ці дані, і ми там, якщо і там немає моментного відпрацювання, то ми там злітаємо в певний час і відпрацьовуємо.
Мотивації і досвіду десантникам не займати. Січеславці навчають ще й добровольців прямо на бойових.